Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад сімнадцять років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі Юрист Дома.
Юридичний привіт! Мене звати Юлія Іськова, і ви на каналі Юрист Дома. І ми з вами розбираємо все, що стосується авторського права та інтелектуальної власності. Я отак заклякла вже все. Так, тема про види договорів в сфері інтелектуальної власності. Взагалі буває багато критеріїв, і існує це багато критеріїв, за якими можна поділити, класифікувати наші договори. Я оберу таку просту схему, за якою розкажу вам, бо ви, напевно, вже всі знаєте та чули про такі договори, як повністю передача прав, тобто відчудження. Це коли в мене є права, але я їх повністю відчуджую від себе і надаю іншій особі. Особливістю права відчудження є, окрім того, що цивільно-правовий договір, який, звичайно, стосується як авторського права, так і цивільних правовідносин, він стосується і музичних творів, і творів образотворчого мистецтва, наукових тощо. Це те, що коли ви щось відчуджуєте, у вас уже прав не залишається, окрім немайнових прав, вони не відчуджувані, вони не передаються вказуватися автором. Тобто ви відчуджуєте ці права повністю і на весь строк. Тобто нема такі, я відчуджую лише там на один рік. Ви відчуджуєте повністю, тобто на все життя автора сімдесят років після смерті. Майнових прав у вас не буде, заробляти на цьому творі будуть ті, кому ви ці права відчуджуєте. Отже, правовласники, наприклад, якась компанія чи фізичні особи. Для того, щоб ці права відчуджувати, ну, найперше, це вони у вас повинні бути повністю. Да? Ви прописуєте абсолютно всі е, варіанти способів відчудження, які е, ви хочете саме надати. Наприклад, у вас може бути повне відчудження лише для одного способу, або повне відчудження лише на якусь конкретну територію. Наприклад, на Україну відчуджую, а всі інші території собі залишаю. На цей спосіб відчуджую, а на інші способи собі залишаю. Так зробити можна. Знов таки, ми говоримо, що на відміну від ліцензійного договору, якщо ми говоримо про те, що ми відчужуємо абсолютно всі права, то там може бути таке формулювання, а також іншими способами, які ще не винайдені на момент, коли ми заключали з вами цей договір. То в ліцензійному договорі має бути чіткий перелік, чітких способів, і інакше бути не може. І, звичайно, що найперше, що ще повинно бути, це у нас е, стосовно наших строків. Так?
Говорячи про відчудження, як я вже сказала, якщо це відчуження авторських прав, то це життя автора сімдесят років після смерті. Якщо це суміжні права, бо відчуження суміжних права відбувається, то це на п'ятдесят років з моменту здійснення виконання запису фонограми, запису передачі організації мовлення або запису відеограми. Таким чином, ми з вами розібрали про відчудження, і ви маєте зрозуміти, відчуджуєте від себе, самі не можете вже користуватися, розпоряджатися в тій частині, яку ви відчуджуєте тим способом на ту територію. Ліцензійний договір – це угода, в якій є ліцензіар, той, хто передає щось, да, і ліцензіат, який щось отримує. Можете назвати їх сторона один, сторона два, щоб не плутатись, але за законодавством саме ліцензіар, у якого є права, і ліцензіат. За цим договором ви надаєте якісь певні блага, тобто ви визначаєте, який саме об'єкт, якими способами ви надаєте користуватися. Наприклад, користується протягом такого-то терміну на такій-то території ось такими способами людина. Да? Протягом там, одного року ви можете покористуватися цим музичним твором для вашого рекламного ролику. Коли йде ліцензійний договір, він може бути виключна ліцензія, тобто така ліцензія, що ви надаєте, ось надаєте цій особі і все, ось е, більше у вас е, не буде можливості самостійно використати. Да? Є невиключна ліцензія, коли самостійно ви теж користуватись цим можете, тобто ви не виключаєте в себе ці права, самостійно користуватись можете. І коли е, особа, ну, з вами зрозуміло, що е, погоджено, да, щоб не перетиналися ці користування, вона розуміє, це впливає на ціну, за яку, відповідно, як і у відчудженні, так і в ліцензії, ви надаєте таке право. Виключне, невиключне і ще одинична ліцензія, коли тільки ось цій особі і більше нікому. А, ще важливий такий елемент в ліцензій-, в ліцензійному договорі, що ви маєте перерахувати чітко способи. І таке формулювання, як і іншими способами, воно неприйнятне. Неприйнятне взагалі для такого терміну, як ліцензія. Що відбувається, коли ліцензію надають на якийсь певний строк? На відміну від договору відчудження, після того, як цей строк минає, ці права повертаються до вас. От ви передали виключні права, через там один, два, три, п'ять років повернулись до вас. Ви можете ще продовжити цю ліцензію або взагалі не продовжувати. Так само і невиключні права, якщо ви захочете, і ця, цей строк він вийде. Тому не пишіть про автоматичну пролонгацію, краще все робити потім, там, збиратися знову і погоджувати, чи будете продовжувати, чи ні. Користування може бути на безоплатній чи платній основі. Краще все-таки прописати хоча б мінімальну суму, сімнадцять гривень неоподаткованого мінімуму або якісь умовні сто гривень. Все-таки заплативши їх, ви будете, вірніше, коли вам їх заплатять, ви будете точно впевнені, що дійсно від цієї особи поступила ця інформація, ця, ця сума, ви перевірите взагалі, від кого ці кошти потрапляють на рахунок, а та особа, яка бере щось в ліцензію, звичайно, страхує себе тим, що дійсно вона здійснила цю оплату.
А тепер ми говоримо про те, що є у нас загальне законодавство, да, цивільний кодекс, який в загальному розказує нам про різні типи договорів. Ми говоримо, що є авторське право, закон про авторське право, і який передбачає, що будь-які дії щодо передачі прав передбачаються виключно письмовими договорами. Якщо це буде якась там розписка або просто якісь там в емейлі вам напишуть «та бери, мені не жалко», це трошечки не те. Потрібно, щоб були виконані певні умови для такого договору. Він повинен бути підписаний сторонами, містити предмет, об'єкт, щодо якого це використання, який тип ліцензії чи е, договору відчудження, якщо це вказується, на який строк, е, якими способами, е, безоплатно чи платно. І ще додатково, якщо ви навіть це захочете зробити, можна такі договори зареєструвати. Це вже для того, щоб потім не змінилися умови, ніхто не підробив сторіночки, ніхто не підробив підписи, і ще була державна реєстрація. Дуже достатньо популярна послуга для того, щоб ще затвердити документи. Також є такий тип договору, як трудовий договір або контракт, який передбачає розподіл майнових прав на службовий твір або службове виконання, службову фонограму, службову відеограму. Як я вже казала, службову відеограмою я не стикалася ніколи, службову фонограмою виконання, так, є такий варіант, вони можливі, так само, як і службові твори. Ми говоримо не лише про музичні твори, наприклад, ви працюєте на підприємстві і у вас є певне завдання, яке ставить вам керівник, є засоби, якими ви користуєтесь під час робочого часу, і від вашого керівника отримуєте все необхідне обладнання для того, щоб виконати ось це службове завдання, яке потрібно належним чином наказом оформити для того, щоб воно відбулося, бо ви можете, наприклад, виконувати свою штатну роботу, а потім виникає ось це об'єкт інтелектуальної власності за трудовим договором, і щоб було зрозуміло, на підставі чого виникло. Якщо ви це робите в свій вільний час своїм обладнанням, то службовим твором це не вважається. У нас є трошечки колізія в законодавстві, кому буде належати права на службовий твір, або роботодавцеву, або роботодавцеві, або автору і роботодавцеві спільно. Тут є багато питань, тому краще і все-таки підписати трудовий договір, контракт, в якому розписати, що кому належить, і, як то кажуть, спати спокійно. І останній підвид, який теж я вважаю, що треба виділити, хоча, знов-таки повторюсь, у нас ще є договори комбіновані, договори замовлення з передачею прав, є ще договори, які для конкретних об'єктів, наприклад, для передачі прав в аудіовізуальних творах, для певних сфер, там, кіноіндустрія, журналістика, дуже багато є особливостей. Але ми говоримо такі загальні, плюс договори з співавторами, угоди. Тобто вистачає ще документів, тому якщо потрібно розібрати ще їх, то ви напишіть в коментарях, якщо що, ми знімемо окреме відео.
Продюсерський договір теж один із видів. Продюсерський або договір про співробітництво, або договір про надання якоїсь спонсорської допомоги іноді називають, або договір про партнерство. Це коли між особою продюсером та особою, з яким заключає договір продюсер, це може бути артист, це може бути представник артиста, це може бути якась фізична особа, юридична особа, і там прописуються всі права та обов'язки. Як зазвичай, продюсерський договір він достатньо складний, там прописуються дуже такі мілкі деталі, гарантії, обов'язки, але там є розділи з інтелектуальної власності, хоча все-таки вони відсилають потім до заключення окремих договорів щодо окремих творів, аудіовізуальних, музичних, наприклад, якщо це в сфері музичного виробництва. І тому продюсерський договір, він такий якби комбінований. І в ньому ж так само можуть бути і про конфіденційність, нерозголошення е, інформації, е, про персональні дані, а можуть бути окремі договори, які теж включають в себе розділи про інтелектуальну власність, можуть включати розділи про ді ем сі ей і багато інших ще розділів, прям неконкуренцію і так далі. Тому, мені здається, основні ми з вами розібрали. Ви розібрали, що таке ліцензія і відчуження прав, ми сказали, що таке трудові контракти, і ви послухали, якими ще видами договорів можна, як то кажуть, запастися, і про продюсерський договір так само. Думаю, що ми зробили сьогодні дуже важливу з вами місію. Розібрали юридичні документи, а якщо у вас будуть ще якісь додаткові запитання, пишіть. Будемо з тобою це згадувати, коли будемо дивитися ці відоси. Буде, боже, як красиво на фоні того, що було. Ладно. Дякую всім за увагу. Ми з вами стали розумнішими ще на одну цікаву тему. Підпишіться на цей канал, будь ласка, це буде корисно і для вас, і для мене. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього відео, цієї теми, взагалі, що ви думаєте з приводу інтелектуальної власності. Поставте вподобаєчку на це відео. Мені буде приємно, і це буде якийсь зворотній зв'язок нашої з вами розмови. Якщо вам потрібні платні консультації особисті, персональні мої, то розгортайте це відео, дивіться детальніше соцмережі і пишіть мені, я всім відповідаю.